Микола Носов. Незнайка в сонячному місті. Частина перша, розділ третій. Незнайкова мрія здійснюється. Якось Незнайко сидів вдома і дивився у вікно. Погода цього дня була поганюща. Небо весь час хмарилося. Сонечка зранку ні разу не виглянула. Дощ лив без перестанку. Звичайно, нічого було й думати про те, щоб піти погуляти. І від цього на Незнайка напала нудьга. Відомо, що погода по-різному впливала на мешканців квіткового міста. Знайко, наприклад, казав, що йому байдуже, сніг чи дощик, бо навіть найгірша погода не заважає йому сидіти вдома й займатися ділом. Лікар Пілюлька твердив, що погана погода йому подобається навіть більше, ніж гарна, тому що вона загартовує каратуляк і від цього вони менше хворіють. Поет Квітик розповідав, що для нього найбільша втіха – це залізти під час зливи на горище, зручно лягти там на сухому листі і слухати, як краплі тарабанять по даху. Навкруги шаленіє негода, казав Квітик, на вулицю навіть носа виткнути страшно, а на горищі тепло й затишно, сухе листя чудово пахне, дощ тарабанить по даху. Від цього стає так хороше на душі, так приємно, й хочеться писати вірші. Але більшість каратуляк не любили дощу. Була навіть одна малючка, Крапелька наймення, котра щоразу плакала, як тільки починався дощ. Коли її питали, чому вона плаче, Крапелька відповідала: «Не знаю, я завжди плачу під час дощу». Незнайка, звичайно, був не такий тонкослізий, як ця плаксива Крапелька, але в погану погоду настрій і в нього псувався. Так було й цього разу. Він тоскно дивився на скісні струмені дощу, на фіалки, що мокли в дворі під вікном, на песика Бульку, який, звичайно, сидів на прив'язі перед будинком, а зараз забився в свою буду й тільки виглядав із неї, висунувши на двір кончик носа.
Бідний Булька, думав Незнайко, цілий день на прив'язі сидить і не може навіть побігати досхочу, а тепер йому доводиться через дощ у тісній конурі сидіти. Треба буде відпустити його погуляти, коли закінчиться цей марудний дощ. Але дощ ніяк не кінчався, і Незнайкові стало здаватися, що він тепер ніколи не перейде, а литиме вічно, що сонечко сховалося назавжди й більше ніколи не вигляне за хмар. Що ж тоді буде з нами, думав Незнайко, адже від води розмокне земля, буде така багнюка, що ні пройти, ні проїхати, у грязюці потонуть і будинки, і квіти, і дерева, тоді почнуть тонути каратульки. От жах! Поки Незнайка уявляв собі всі ці жахи й думав про те, як важко буде жити в цьому багнистому краї, дощ поступово вщух. Вітер розігнав хмари, сонечко нарешті виглянуло. Небо прояснилося, одразу посвітлішало, великі ще не висохлі краплини дощу затремтіли, заблищали, засріблилися на траві, на пелюстках квіток. Усе ніби помолоділо навколо, зраділо, заусміхалося. Незнайко нарешті опам'ятався від своїх мрій. Сонечко! – закричав він, побачивши, що сонце яскраво сяє. Сонечко, сонечко! І побіг у двір. За ним побігли інші коротульки. Всі стали стрибати і співати, і гратися в квача. Навіть Знайка, який казав, що йому байдуже, хмари на небі чи сонечко, теж підстрибував од радості посеред двору. А Незнайка одразу забув і про дощ, і про багнюку. Йому здалося, що тепер уже ніколи більше не буде на небі хмар, а сонечко світитиме без перестанку. Він навіть про Бульку забув, але потім згадав і спустив його з ланцюга. Булька теж заходився гасати по двору. Він гавкав од радості і хапав усіх зубами за ноги, але не боляче, тому що він ніколи не кусав своїх, а тільки чужих. Така в нього була натура.
Повеселившись трохи, коротульки знову взялися до роботи, а деякі пішли в ліс по гриби, тому що після дощу завжди буває багато грибів. Незнайко в ліс не пішов, а сівши біля альтанки на лавочці, крізь неї на вулицю і, угледівши перехожого з палицею в руці, вирішив його покусати. Відомо, що собаки страх не люблять, коли в когось у руках палиця. Захопившись читанням, Незнайка не чув, як на вулиці загавкав Булька, але скоро гавкіт зробився гучнішим. Незнайка відірвався від книжки і лише тут згадав, що забув припнути знову Бульку. Вибігши за ворота, він побачив Бульку, який несамовито гавкав на перехожого і, забігаючи ззаду, намагався вкусити його за ногу. Перехожий тупотів на місці і завзято відбувався від Бульки палицею. «Назад, Булька, назад!» – закричав переляканий Незнайко, але, побачивши, що Булька не слухається, він підбіг, схопив його за ошійник і відтяг убік. «Ах ти ж зміючка, тобі кажуть, а ти не слухаєшся!» Незнайко замахнувся рукою, щоб стукнути Бульку кулаком по лобі, та, побачивши, що бідний песик закліпав очима, злякано зажмурився, пожалів його і замість того, щоб ударити, потягнув у двір. Припнувши Бульку, Незнайка знову вибіг за ворота, щоб дізнатися, чи не покусав Булька перехожого. Перехожий, як видно, дуже втомився, захищаючись від Бульки, тому сів на лавочці біля хвіртки й відпочивав. Тільки тепер Незнайка як слід розгледів його. На ньому був довгий халат з красивої темно-синьої матерії, на якій були вишиті золоті зірки й срібні півмісяці. На голові була чорна шапка з такими самими прикрасами. На ногах червоні черевики з загнутими вгору носками. Він не був схожий на мешканців квіткового міста, бо в нього були довгі білі вуса й довга, майже до колін, біла борода, що закривала майже все обличчя, як у Діда Мороза. У квітковому місті ні в кого такої бороди не було, оскільки там усі мешканці безбороді. «Чи не вкусив вас собака?» – співчутливо запитав Незнайко, з цікавістю розглядаючи цього дивного дідка. «Собака нічого», – сказав Бородань, – «нічого собі песик, досить меткий. Га».
Поставивши палицю між коліннями, він сперся на неї обома руками і, скосивши очі, поглядав на Незнайка, який теж сів на краю лавочки. Це Кульчин пес, його звуть Булькою, сказав Незнайко. Кулька ходить з ним на полювання, а у вільний час Булька на прив'язі, щоб не покусав кого-небудь. Він не вкусив вас? Ні, голубчику, за малим не вкусив, але все-таки не вкусив. Це погано, сказав Незнайка. Тобто погано не те, що не вкусив, а те, що він, мабуть, налякав вас. Це я у всьому винуватий. Я його спустив з ланцюга, а потім забув прив'язати. Ви пробачте мені. Ну що ж, пробачаю, сказав Бородань. Я бачу, що ти хороший малюк. Ні, я лише хочу бути хорошим. Тобто раніше хотів, я навіть добрі вчинки робив, а тепер кинув. Незнайко махнув рукою і став розглядати червоні черевики на ногах Бороданя. Він помітив, що черевики защібалися на пряжки, які були зроблені у вигляді півмісяця з зіркою. Чому ж кинув? Запитав дідок. Тому що все це нісенітниці. Що нісенітниці? Добрі вчинки? Ні, чарівники. Скажіть, оці пряжечки у вас на черевиках позолочені чи, може, золоті? Просто золоті. Чому ж ти вважаєш, що чарівники нісенітниця? Незнайка почав розповідати про те, як він мріяв про чарівну паличку, як Кнопочка розказала йому, що треба робити добрі вчинки, і як у нього нічого не вийшло, тому що він був здатний робити добрі вчинки лише заради чарівної палички, а не безкорисливо. А ось ти сказав, що відпустив погуляти Бульку. Хіба ти не зробив теж заради чарівної палички? Запитав дідок. Що? Вимахнув Незнайка рукою. Я й забув тоді про чарівну паличку. Мені просто жаль було, що Булька весь час на прив'язі сидить. Отже, ти зробив це з власної охоти? Звичайно. От і є один добрий вчинок. Дивно, вигукнув Незнайко і навіть засміявся з радості. Сам не помітив, як добрий вчинок зробив. А потім ти зробив ще один добрий вчинок. Це коли ж?
Ти ж захистив мене від собака? Хіба це поганий вчинок? Чи, може, ти його тільки заради чарівної палички зробив? Ні, про чарівну паличку я й не згадував. От бачиш, утішився дідок, потім ти зробив третій добрий вчинок, коли прийшов довідатися, чи не покусав мене собака, й вибачився. Це добре тому, що завжди слід бути уважним до людей. Чудосія та й годі, засміявся Незнайко. Три добрих вчинки і всі підряд. У житті зі мною таких чудес не бувало. От уже я ані трошечки не здивуюся, якщо я сьогодні зустріну чарівника. І не дивуйся, ти його вже зустрів. Незнайко підозріло глянув на дідка. Ви ще, може, скажете, що ви чарівник? Так, я чарівник і є. Незнайка щосили витріщив очі на дідка, старався роздивитися, чи, бува, той не сміється, але борода так щільно закривала його обличчя, що неможливо було помітити посмішку. Ви, мабуть, смієтеся, недовірливо сказав Незнайко. Зовсім не сміюся. Ти зробив три добрих вчинки і можеш просити в мене що завгодно. Ну, що тобі більше до вподоби? Шапка-невидимка чи чоботи скороходи? Чи, може, хочеш килим-самольот? А у вас є килим-самольот? А тож, є й килим, усе є. Дідок витряс із широкого рукава свого халата скручений у трубку килим і, швидко розгорнувши його, розстелив на землі перед Незнайком. А ось чоботи скороходи, ось шапка-невидимка. З цими словами він витягнув з другого рукава шапку та й чоботи і поклав їх поряд на килимі самольоті. Слідом за цим з'явились гуслі самогуди, скатертина самобранка і всілякі інші таємничі предмети. Незнайко поступово переконався, що перед ним найсправжнісінький чарівник, і запитав: «А чарівна паличка у вас є?»
А чому ж ні? Є чарівна паличка. Ось, будь ласка. І чарівник дістав із кишені невеличку круглу паличку червонясто-коричневого кольору і дав її Незнайкові. Незнайко взяв паличку. А вона справжня? Запитав він, усе ще не ймучи віри, що мрія його здійснилася. Найсправжнісінька чарівна паличка, можеш не сумніватися, запевнив його чарівник. Якщо не робитимеш поганих вчинків, усі твої бажання будуть здійснюватися. Варто лише сказати, чого хочеш, і махнути паличкою. Але як стільки ти зробиш три поганих вчинки, чарівна паличка втратить свою чарівну силу. У Незнайка від радості перехопила піддих, серце закалатало в грудях удвічі швидше, ніж треба. Ну, то я побіжу, скажу Кнопочці, що в нас тепер чарівна паличка є, бо це ж вона навчила мене, як її дістати, сказав Незнайко. Біжи, біжи, відповів чарівник, хай Кнопочка теж порадіє, адже я знаю, що вона давно мріє про чарівну паличку. Чарівник погладив Незнайка по голові, і йому цього разу пощастило помітити на доброму обличчі широку привітну усмішку. До побачення, сказав Незнайко. Бувай здоровий, усміхнувся у відповідь чарівник. Притискаючи до грудей чарівну паличку, Незнайко кинувся бігти, стараючись дістатися до будинку Кнопочки найкоротшим шляхом, завернув в провулок. Тут він згадав, що забув подякувати чарівникові за чудесний подарунок і щодуху побіг назад. Вибігши з провулка, він побачив, що вулиця зовсім безлюдна. Чарівника не було ні на лавочці, ні в будь-якому іншому місці поблизу. Він зник разом з килимом самольотом та іншими чарівними предметами, неначе провалився крізь землю чи розтанув у повітрі.